Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про роман Дена Брауна «Втрачений символ» – захопливий трилер, який занурює нас у світ загадок, змов та древніх таємниць. Це третя книга серії про професора Роберта Ленгдона, яка стала справжнім бестселером і викликала чималу цікавість до символіки та містичних традицій. Символи як ключ до знань. Символіка у романі представлена як один із найважливіших аспектів передачі знань і культурної спадщини. Символи, на відміну від звичайних слів, мають багатошарові значення, які розкриваються лише при глибшому розумінні. Головний герой Роберт Ленгдон та професор символіки уміло розшифровує древні знаки та символи, що відкривають йому доступ до важливих таємниць і знань. Символи в культурі. Історично символи були важливою частиною релігійних і культурних традицій. Вони часто використовувалися, щоб втілювати абстрактні ідеї, такі як добро, зло, світло, темрява, мудрість, влада. У романі масонська символіка відіграє важливу роль. Браун майстерно вплітає символи масонських ритуалів і архітектури у тканину оповідання, показуючи, як ці знаки і ритуали є частиною глибоких таємниць людської культури та історії. У Вашингтоні, де розгортається дія роману, самі архітектурні споруди є символами. Капітолій, обеліск Вашингтона, бібліотека Конгресу. Кожна з них була спроєктована з певним символічним значенням, яке не завжди помітне на перший погляд. Ці споруди стають своєрідними кодами, які Роберт Ленгдон повинен розшифрувати, щоб розкрити таємниці минулого. Масонська символіка. У романі багато уваги приділено символіці масонського ордену, одного з найвпливовіших та найтаємничіших організацій в історії. Масони використовували символи для передачі своїх ідей і збереження таємниць. Наприклад, всевидяче око, один із найвідоміших масонських символів, є символом божественної присутності та знання. Обеліски, піраміди, компаси та інші геометричні символи також відіграють важливу роль у масонських ритуалах та у книзі. Браун звертає увагу на те, як ці символи можуть бути неправильними або частково зрозумілими сучасним суспільством, яке часто сприймає їх поверхово або спотворює їх справжнє значення. Проте для тих, хто має глибше розуміння історії та філософії, ці символи стають ключами до глибинних істин. Релігійна та універсальна символіка. Ден Браун часто підкреслює, що символи мають універсальний характер. Хоча вони можуть виникати в різних релігіях і культурах, їхні основні значення часто є схожими. Наприклад, символи світла і темряви, добра і зла, життя і смерті можна знайти в багатьох культурах, хоча вони можуть зображуватися різними способами.
Символіка і її вплив на мислення. Символи впливають на спосіб мислення людей, їхній світогляд і рішення. Вони можуть формувати колективну свідомість і ідеї націй або релігій. Символи мають потужну психологічну силу, оскільки вони діють на підсвідомість людини, спонукаючи до певних дій або роздумів. У романі «Втрачений символ» видно, як символи можуть бути потужним засобом маніпуляції або натхнення. Вони здатні об'єднувати людей або, навпаки, викликати розбіжності. Маліах, головний антагоніст, намагається використовувати символи для власної вигоди, тоді як Ленгдон намагається їх розгадати і відкрити істинне значення, яке може врятувати людство. Висновок. У книзі «Втрачений символ» символи служать не лише елементом загадок та інтриг, але й глибшим філософським інструментом. Вони показують, як людство передає знання через покоління, як культура та історія зберігаються у візуальних образах і як вони можуть впливати на суспільство. Символіка – це, це мова людства, яка виходить за межі слів і часу, допомагаючи нам зрозуміти себе, наше минуле і майбутнє.